Антон, привіт. Розкажи, будь ласка, про подробиці акції. З місця видніше, мабуть.
Привіт, Сергію, привіт глядачам. Власне, підтримати Hromadske можна так само і горнятком теплого чаю. Вже тут 1,5 години під Міністерством оборони триває акція представників батальйону «Айдар», які, ну, вони так кажуть, що вони не зовсім то і проти призначення, але вважають, що призначати мають бойових генералів, бойових командирів, а не когось, хто просто довго служив в Міністерстві оборони. Ну, власне, тут представників батальйону, можливо, людей 40 в формі з патчами батальйону «Айдар». Вдалося мені поспілкуватися з кількома. Кажуть, що будуть організовувати групу. От вже зараз просто я бачу, як вже в п'ятий раз виходить представник Міністерства оборони до айдарівців, каже, що готові запросити Міноборони переговорну групу і поговорити про цю ситуацію, але в батальйоні заявили, що чекають прибуття сюди на місце Сергія Мельничука. Який, Так, він має сюди приїхати і бути частиною цієї переговорної групи.
Ну, не мене, вірогідно.
Домовились на те, що до того, що 4 представника батальйону підуть до Міністерства оборони, плюс 2 юристи будуть супроводжувати. Йшла мова так само і про журналістів, але в Міністерстві оборони відмовили, сказали, що це режимний закритий об'єкт і туди не можуть просто так потрапити журналісти разом з бійцями батальйону «Айдар», який, я нагадаю, належить до Міністерства оборони, тому якби вони туди можуть проходити без проблем. Заклеїли все вимогами, гучно лунає музика, але насправді бійці потрошку відходять на сусідню зупинку грітись чаєм, бо вже 1,5 години якби на одному місці стояти доволі холодно тут. Тож якби чекаємо на початок переговорів, чекаємо на Сергія Мельничука тут. Ну і поки ніяких очікувань <laughs> представників батальйону немає. Кажуть, ну звісно, що сподіваємося, що наш голос Просто приймуть до уваги і не буде цього призначення.
почують.
І щодо цих призначень, Сергію, я чув, як ти підводився до цієї розмови. Представники батальйону мені сказали, саме я спілкувався з бійцем з позивним «Байкер», На ім'я, якщо не помиляюсь, Аркадій, він мені сказав, що Сергій Мельничук насправді не склав з себе повноваження командиру батальйону. Наразі він є єдиним командиром батальйону. І ці кандидатури, вони обговорюються, але Сергій Мельничук буде чи то у відпустці, чи то спеціальне відрядження, якось так це називається, поки він буде у Верховній Раді депутатом, а замість нього, я так розумію, що тимчасово виконувати обов'язки буде інша людина. Але вже от є і інформація від представників батальйону, що в разі, якщо не вдасться погодити кандидатуру нового комбату, Сергій Мельничук пообіцяв не складати присягу народного депутата, а залишитись комбатом батальйону «Айдар». Ось така інформація.
Тобто, фактично, юридично є можливість Сергієві Мельничуку залишатися командиром батальйону «Айдар» офіційно, але не виконувати ці функції і передати їх іншій особі, якщо я правильно тебе зрозумів.
Сергій Мельничук буде залишатись командиром батальйону «Айдар», але у спеціальному відрядженні в Верховній Раді, чи то у відпустці на цей час у Верховній Раді, а інший комбат буде, я так розумію, призначений тимчасово. Або ж, якщо не домовляться, то і Сергій Мельничук виконає свою обіцянку, то ми не будемо мати Мельничука депутата, а будемо і надалі мати Мельничука командира батальйону «Айдар». Ось така історія.
Добре, Антон, дякую.